Перевізники нелегали, жертви бідності чи бандити, які позбавляють заробітку чесних підприємців, аби наповнити власні кишені. Це вирішила дізнатися команда "Справи №33". Вітаю вас! Перш ніж ви дізнаєтеся про нинішній стан речей, пропоную маленький екскурс у минуле. Це відео дворічної давнини. Якраз тоді тема нелегальних перевезень раптово загострилася. І про них заговорили чи не на кожній нараді.
З кожного райцентру в напрямку міста Хмельницького щоденно по кілька рейсів відправляються нелегальні перевізники за 5-10 хвилин перед рейсовими автобусами. Це призводить до збитковості маршрутів, в зв'язку з чим перевізники допускають велику кількість зривів і подекуди взагалі відмовляються від обслуговування тих чи інших маршрутів.
Тоді тіньовикам і влада, і міліція оголошували криваву війну. Обіцяли битися не на життя, а на смерть саме нелегального бізнесу, який обкрадав законослухняних перевізників і наражав на небезпеку пасажирів. Про це нам кричали чи не на кожній зупинці.
Бажано, щоб хоча б був маршрут, щоб був розклад, щоб люди собі орієнтувались, коли можна підійти, і щоб це були не нелегальні, а легальні, коли ми дійсно бюджет там будемо поповнювати.
100 чи 1000 нелегалів курсувало у нашій області, не могли сказати ще 2 роки тому. Про сьогоднішній день годі й говорити. Їх ні рахувати, ні ліквідовувати, схоже, ніхто не збирається. Ми виявили нелегальних перевізників і на залізничному вокзалі, і на всіх виїздах з міста. Покласти беззаконню край нам обіцяли в найкоротші строки.
До проведення засідання конкурсного комітету, який в Києві буде в кінці квітня, нам видають тимчасові дозволи. І сьогодні комфортабельні автобуси, три перевізника міста Старокостянтинова, саме Чемеровецьке АТП, Старокостянтинівське, саме дають автомашини комфортабельні для того, щоб ми могли би закрити ці маршрути в такому режимі. Через годину автобуси будуть ходити через автостанцію номер 2.
2 роки минуло, а віз і досі там, точніше, нелегали. І не там, а скрізь, де є пасажири. І ми знову тикаємо можновладців і правоохоронців носом у їх власні обіцянки, які, як не дивно, виявилися цяцянками. У владних кабінетах говорили, балакали та навіть не плакали. Проблема не сьогоднішнього дня. Нарад, які присвятили нелегалам, навіть не перерахувати. А вони де промишляли, там і промишляють. І ще одне ласне містечко перевіряв Ігор Мельничук.
Нелегали працюють і в менш прибуткових місцях. Поруч з автостанціями номер 4 та номер 5 кучкуються мікроавтобуси, які на територію станцій не заїжджають, а відбирають пасажирів з-під носа у офіційних перевізників.
Нелегали, во. От тут стоїть, от там другий сховався. Наш Віньковецький. Вон стоять перед дорогою, вон, накинута ця. Вон бус стоїть, бачите, білий. Там біліється. А шофер отут рядом стоїть з таким каптуром, а от тако накинутий, так як я. О, стоїть рядом через дорогу. Що я маю пасажирів позбирати там по дорозі, то він забирає. Отак ми їздимо по маршруту, платимо все, а вони забирають пасажирів.
Мав я забрати людей, то забрали вони. Ну от і аспект це є по карману.
В основному вони це є дублюючі машини, які дублюють всі маршрути, які виконуються. Тобто йде маршрут, такий накатаний маршрут, по якому рухають, люди виходять, звичайно, на певний час, а вони просто дублюють цей маршрут.
Безпекою пасажирів та правилами дорожнього руху водії нелегали нехтують, запевняють ті, хто працює офіційно. Шофери без відповідної категорії возять людей у вчорашніх вантажівках. Та найстрашніше, що сідаючи у такий автобус, пасажир не знає, чи доїде до місця призначення. Невідомо і те, хто ж відповідає за його безпеку. Легали запевняють, їхніх тіньових конкурентів ніхто не перевіряє, а пасажири вирушають у дорогу без квитків та страховки.
Ну, які ж там страховки? Ну, от ми навіть квиток, який ми видаємо пасажиру, це вже є страховка. Тобто там вказано, тим більше ми працюємо на касових вже. Там є час відправлення, там є маршрут, який, там все вказано по хвилину, скільки хвилин був виданий, яку годину і так далі. Це є та сама страховка.
Трудно.
А чи звертались там кудись там правоохоронні органи, там транспортна інспекція, ДАІ?
Так що, звертали?
Є якась реакція?
Транспортну. Вони як їздили, так і їздять.
Начальник управління транспортної інспекції в свою чергу заявляє, що відомство веде активну боротьбу з нелегалами, навіть називає кількість складених актів щодо порушень. Проте чомусь результати цього протистояння на автошляхах області непомітні. Нелегали і далі продовжують працювати, не боячись ні Бога, ні чорта.
У нас на сьогоднішній день, скільки було складено протоколів, я за тиждень так, я, ну, це не то, я зараз можу підняти, це не є питання. Значить, у нас на сьогоднішній день складено приблизно за цей тиждень десь приблизно, я так можу плюс-мінус сказати, десь 30 протоколів. Не протоколів, а актів.
При появі журналіста з камерою водії мікроавтобусів відходять від своїх транспортних засобів та відмовляються будь-що коментувати.
А что это вы здесь делаете? А?
Направляються буси звідси? В якому напрямку направляються?
Дунаївці Кам'янець, а чому звідси не з автостанції? А ви є водій? Де водій? В транспортній інспекції ж переконують, що нелегальних перевізників там немає, а буси, що стоять, не здійснюють перевезень на маршруті. При цьому головний інспектор помітно нервує.
Я би не сказав, що там є нелегали, там тільки приїжджають.
По Котовицького стоять буси поблизу станції швидкої допомоги.
Буси стоять, ну, напевно, люди вони не вміщаються на ту четверту автостанцію.
Меня опять терзают смутные сомнения.
Фактично складається ситуація, в якій контролюючі органи свідомо чи несвідомо заплющують очі на діяльність нелегалів, мотивуючи це відсутністю повноважень та слабкою законодавчою базою. Перевізники тим часом, надійно сховавшись у тінь безконтрольності, заробляють легкі гроші, які кладуть у кишені. Не виключено, що не лише у свої. Держава при цьому не отримує ні копійчини.
90-ті – це не історія, а спосіб ведення бізнесу. Псевдодемократія будується на бійцях у спортивних костюмах. Погрози, залякування та фізична розправа. Цей стиль назавжди війде в історію як кримінальний розбій. Здавалось, з цим покінчено. Однак гарячу точку ми знайшли на привокзальній площі у Хмельницькому. Саме тут відбувається перерозподіл ринку пасажирських перевезень. Тіньовики знайомими методами перетягнули цю ковдру держави.
Усі містяни знають, звідси у будь-який час можна доїхати до столиці маршруткою. 90 гривень, 5 годин і ви на місці. Як правило, люди уявлення не мають, до кого вони сідають. Байдужість до власного життя та здоров'я створює прекрасні умови для жорсткої конкуренції перевізників. Коли влада оговталась, повз її кишені вже пройшли сотні тисяч гривень. Перетворити збитки у прибутки вирішили законним шляхом. Організували конкурс для визначення легального перевізника на київські маршрути, затвердили ліцензії і дали зелене світло у надії швидкого наповнення обласного бюджету. Проте нелегали міцно тримаються за грошовиті місця, і вивести їх у рамки закону практично неможливо.
Ніхто не має нічого організовувати, все має визначати закон. От що повинно бути головне для всіх.
Чинне законодавство, все. Іншого не буде і не дано.
На тепле місце з'їжджаються не лише хмельницькі тіньовики. Тут працюють і тернопільські, миколаївські та київські буси. У виїзні дні від імпровізованої станції відправляється до 25 мікроавтобусів. До салону пасажирів заманюють так звані зазивали. Моральну, а за необхідності і фізичну підтримку шоферам надають невідомі чоловіки у спортивному.
Вас з мікрофоном ніхто не буде вести.
А чому?
Ну, просто бояться люди.
А чого бояться? Якщо все законно, то чого боятися мене вести з мікрофоном?
Ну, а чо? Ну, тут, примером, вот закон. А вот там чого ви не йдете, не знімаєте?
Ну, а наскільки я хочу впевнити, що тут все законно. Я хочу поспілкуватися з водієм, побачити ліцензійну карточку на перевезення пасажирів.
Да.
Так.
Ну, немає сьогодні.
У Головавтотрансінспекції запевняють, тіньовики заповнюють нішу лише тому, що легальний перевізник не виходить на маршрут, прогулюючи не пускають.
До віконця раз, і воно вам висвічує, скільки времени ви простояли і скільки вам треба заплатити.
Угу. Ну, только цією стороною карточки.
Разниці немає.
Немає?
Що, заїжджайте, тільки назад не здавайте, щоб замок не закрити. Просто виїжджайте, і перша ваша машина це стоїть там, з тої сторони, от, на углу. Отам стоїть грузом.
Там?
Да. Ну, да, стоянки. Виїжджайте зараз, щоб гроші ще не заплатили. Ні, там на углу, там де червоний, вон стоїть, бачите?
Угу.
Автобус зупиняється на задвірках, а тим часом на майже порожній парковці лише один столичний бус, який спокійнісінько набирає пасажирів.
Молодой человек, будете ехать?
Нині все пройшло спокійно, однак бувають дні, коли водіїв фактично виганяють з місця.
До моїх, значить, підлеглих підійшов підозрілий такий чоловік, значить, там, ну який підозрілий? Хлопець підійшов, назвався Андрієм. От, він сказав, що буси, значить, автобуси попалимо, значить, вам повідриваємо голови. От таким чином. Значить, сьогодні не виїхали на лінію тільки в основному проходящі машини, які їхали від мене, з Чеміровець і з Гусятина. Люди бояться, значить, за це. В той самий час транспортна інспекція вчора була присутня, там підходили декілька разів до них, які, ну я ж не перевіряю, які там міри приймали.
Директор підприємства у розпачі. Не сьогодні-завтра будь-хто з його працівників може опинитися в лікарні. Це вже фактично прямі погрози життю та здоров'ю людей. Як захистити своїх підлеглих не докладе розуму, бо на його звернення не реагують відповідні органи.
Звернулися в прокуратуру, транспортну прокуратуру, тепер до прокурора області зверненням, значить, зверталися в транспортну інспекцію, інші в облдержадміністрацію, але, на жаль, значить, поки ситуація майже не змінилася. От.
Це при тому, що, <clears throat> наскільки мені відомо, ми маємо єдиний дозвіл на заїзд на площу залізничного вокзалу. От зараз там відгружаються безперешкодно інші перевізники, а ми стоїмо на задворках там за межею, значить, цієї площі і так, ну, як би сказати, виходить, що ми не нелегальні, а вони легальні.
Не розуміє, хто і чому створює лояльні умови для невідомих у спортивному, а йому, легальному перевізнику, який сплачує немаленькі гроші до бюджету, не лише не сприяють, а й звинувачують у тому, що він не виконує умови угоди.
Олександр Іванович, ви розумієте, яке він ставив питання? Що сьогодні його автобуси, які мають місткість 40-50 чоловік, не можуть загрузитися в час, який є графік, із-за того, що нелегали забирають пасажирів.
Можу, можу. Неправда, можуть загрузитися. Не було 2 неділі, взагалі нікого не було. І його автобусів не було.
Нині постало питання про захист працівників. Профільні органи мали б створити усі умови для безпечної роботи. Однак останні чомусь не помічають тіньовиків, навіть паркуючись біля них.
З цим питанням ми розібралися і на цьому ми навели певний порядок.
Ты меня не видел, и я тебя не видел. Почему? Нам показываться не положено.
Від камер невідомі у спортивному ховаються. Переконують, що все у них легально, є ліцензія та маршрут, проте у водія і показати може лише він. Чоловіки помітно нервують та швиденько згортають рекламний заклик і втікають, хоча зазвичай чекають до останнього клієнта.
По самим скромних підрахунках ми втратили вже порядка 20 тисяч через тільки прямих витрат. Це спалено пального і нарахована зарплата, значить, не говорячи амортизацію транспортних засобів та інші, значить, нюанси.
Це лише прямі збитки, а скільки недоотримав підприємець, ніхто навіть не береться рахувати. Якщо не зникне тіньовий ринок пасажирських перевезень, то вже зовсім скоро на карті Хмельниччини одним підприємством стане менше. Зникне легальний фінансовий потік. Люди лишаться без роботи. Логічні запитання з'являються самі собою. У якій структурі заховались перевертні, які нібито працюють на благо держави, тим часом наповнюючи свої кишені? Кому вигідно боротися з нелегалами лише на папері? Чиї бізнесові інтереси тісно переплітаються з тіньовиками?
Недарма кажуть, що у нашій країні чесно гроші не заробиш. Думаю, що тим, хто відповідає за пасажирські перевезення, буде над чим задуматися. А на сьогодні у нас усе. Нагадую, для вас працювали Ігор Мельничук, Марія Турчина та Ольга Марцинко. Зустрінемось вже дуже скоро.